Вітаю всіх на реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в одну, знаєте, таку дуже потужну ідею з книги Джона Пайпера, яка називається «Не змарнуй своє життя».
Так от, з чого ж починає Пайпер? А він, знаєте, одразу ж кидає нас у вир подій, показуючи такий, ну просто разячий контраст. Два абсолютно різні способи завершити своє життя. І ось, подивіться, Пайпер ставить перед нами, по суті, два шляхи. З одного боку, історія Рубі Еліасон і Лори Едвардс – це життя повністю віддане великій меті. І він називає це славою. А з іншого боку, подружжя, яке, здавалося б, досягло всього, про що мріють – американська мрія, пенсія у Флориді, океан. І ось це, як не дивно, Пайпер називає трагедією, справжньою трагедією.
І ось тут, просто вдумайтесь, у цьому вся сіль, здавалося б, ідеальна пенсія, так? Але Пайпер каже, у цьому житті немає великої вічної мети. Це життя, яке в підсумку зводиться до слів «Поглянь, Господи, ось мої мушлі». І це просто пробирає до мурашок.
Добре, то в чому ж тоді фундаментальна різниця між цими двома фіналами? Пайпер стверджує, що все, абсолютно все зводиться до одного єдиного, але критично важливого елемента, якого просто немає.
І ось його діагноз, якщо хочете. Змарноване життя – це, що цікаво, не обов'язково життя, сповнене якихось невдач чи бідності. Ні-ні, навпаки, це може бути дуже комфортне, навіть успішне життя, але в ньому бракує однієї всепоглинаючої пристрасті.
Так що ж робити? А протиотрута, за Пайпером, це знайти і почати жити заради однієї великої мети, однієї єдиної пристрасті, яка, знаєте, ніби збирає все інше докупи, надає всьому сенс. Ну добре, але що це за пристрасть? І ось тут починається найцікавіше. Пайпер каже, що її джерело, її фокус знаходиться в одному місці. І це місце, на перший погляд, може просто шокувати.
Так, ця реальність – це хрест, саме так. Апостол Павло прямо каже, що єдине, що для нього має значення, єдина його хвала, єдина радість і гордість – це хрест Господа Ісуса Христа.
І це ж, погодьтеся, абсолютно радикальна ідея. Хвалитися знаряддям тортур, радіти чомусь такому жахливому. Але Пайпер не просто кидає цю думку, він вибудовує дуже чітку богословську логіку.
І логіка тут насправді дуже проста і послідовна, крок за кроком. По-перше, треба визнати, як грішники ми заслуговуємо на справедливий Божий суд. По-друге, кожне, абсолютно кожне благословення, кожна добра річ у нашому житті – це не наша заслуга, це дар, буквально куплений для нас ціною крові на хресті. І звідси випливає третє. Якщо ми радіємо цим дарам, то ця радість має вести нас назад, до радості в самому Христі, який зробив усе це можливим.
Гаразд, це потужна теологія, але як це все працює у звичайному житті? Пайпер тут дуже чіткий. Хвалитися Христом – це не просто красиві слова чи якась теорія. Це вимагає від нас жити на хресті. І Пайпер знову повертає нас до того самого вірша з послання до Галатів, де Павло продовжує: «Хрестом, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу». Тільки вдумайтесь, що це означає. Це означає, що вся влада світу над нами, вся його привабливість, його похвала, його цінності – все це для нас померло.
Звичайно, мова йде не про фізичне, буквальне розп'яття. Йдеться про глибоку духовну реальність. Через віру в Христа наша стара людина, знаєте, та наша частина, що так любить похвалу, комфорт і скарби цього світу, вона вважається мертвою, розп'ятою разом із Христом.
І що ж тоді на її місці? А на її місці народжується нова людина. Це людина, яка звільнена від рабства світу і для якої тепер є тільки одна пристрасть, тільки одна хвала – це сам Христос.
Добре, але як це виглядає на практиці у повсякденному житті? Як насолоджуватися Божими дарами, але не робити з них ідолів? І тут на допомогу приходить Клайв Стейплс Льюіс із просто геніальною метафорою.
Уявіть собі таку картину, яку малює Льюіс. Він стоїть у темному старому сараї для інструментів. І єдине світло – це тонкий сонячний промінь, що пробивається крізь щілину, і в ньому танцюють мільйони пилинок.
І ось тут він робить ключове, просто фундаментальне розрізнення. Можна дивитися на цей промінь, просто на нього. І тоді все, що ми бачимо, це сам промінь і пилинки в ньому. А можна зробити крок, стати в цей промінь і подивитися уздовж нього. І тоді, тоді ми бачимо джерело світла – сонце, листя на деревах, цілий яскравий світ за межами темного сараю.
І в цьому вся суть, це така глибока думка. Усі благословення в нашому житті – сім'я, робота, їжа, краса природи – це і є той сонячний промінь. Ми не повинні просто дивитися на них, ми покликані дивитися уздовж них, щоб побачити їхнє справжнє джерело, сліпучу славу Христа, сонця праведності, який і придбав для нас кожен цей промінь на хресті.
Так от, бачите, як ця перспектива змінює абсолютно все. Це життя, де кожна, навіть найменша радість, стає вказівником, що веде назад до Христа. Це життя, де ми стаємо мертвими для світу, як для головного скарбу. І ось саме таке життя, каже Пайпер, і є повною протилежністю змарнованому. Це єдине життя, яке по-справжньому прославляє Бога.
І це залишає нас усіх із одним дуже важливим питанням, над яким варто подумати. Коли ми насолоджуємося добрими речами в житті, будь-якими, куди, зрештою, спрямований наш погляд? Чи зупиняється він на самому сонячному промені, на дарі, чи ми дивимось уздовж нього, на сонце, на дарувальника?